Всім добрий ранок. Оранж Бокс, настав твій час. Останній час. Такс. Коропова снасть, це хорошо. Оп, іще коропова. Коропячі. Ті, що називаються кормушка ріка, але нам потрібні. О, грушка, блін, що ж ти сорокаграмова? Течія сьогодні особливо фігаче. Що дурна. Так, ладно, карабінчик уже є. Почнемо з ріки. У нас дві штучки осталось, всі остальні запаковані і вони легенькі. В'яжемо снасті і закидаємось, потім продовжимо. Так. Побачимо, чи тримає течка удар. Оп. Виставили, поставили. Якщо вершинка буде скакати, значить кормушку стаскує. І, ну, близько коло берега не должно тащить. І не тащить. Шикарно. Втору ріку восьмидесятку. Оп, розколдирюємо. Закинувся. Але щось поки що. Так, бокс треба закрити. Що тут уже мішає? Надо би нав'язати карпових поводочків. Ми карпа не ловимо сьогодні. Але, але готовим сані літом, як то кажуть. Ібо це коропова рибалка. Як сядеш, приїдеш на коропа і два часа чи три не можеш закинутися. Я таке навіть на карпових ставках наблюдав, що народ, блін, часами щось розкладає, щось готовиться, замість того, щоб уже починати ловити рибу. Ех, і ви поняли. Я по... Ви поняли, що я поняв, що все должно бути готово іще дома, щоб я приїхав, сразу закинувся, а потім уже делав все остальне, що надо і не надо, але щоб спінінги вже ловили. В даному випадку вони вже намагаються щось впіймати. Але діло то житейське. Один тичок був, похоже на бичка, я надіюсь, він там не завис. Але марно надіюсь. Течення вале, вода трошки упала. Восток дує. Вроді би. Чи юго-восток, щось типу того.
Ех, отакі пироги. Ладно, ганяємо комарів, ждем покльовку. О, та тут дибне, та там. Ну щось інтересне дергануло. Сходив в сусіда, у них на двох одна рибинка, одна таранинка. Ну така з виду, як під зачотну тяне. Третій рибак рядом сидить, даже покльовки не бачив. Обана, густирка добралася і до нас. На цю рибу, по-моєму, не розпространяється нічого, крім норми вилова в три кілограми. О, я, я знаю, що вона дьорганула тільки що. Висіла і дьорганула різко. Кровавий слід. Щука їй хотіла надавати під хвіст, під хвоста. <laughs> Но ми її врятували. Ой. В копілочку Мурчику депозит. <laughs> От так от. Працюємо. Кажись, началось. Ні, не ловля риби і не те, що я подумав. Це ракушка була, бо я переживав. Ця річка раніше славилася своїми джигирями плаваючими. Коли остров такий п'ять на десять метрів пливе і згортає всі спінінги, і спасти їх <laughs> почти нереально, хоч леску ріж. Але течія раніше була невелика, тому я майже завжди снасті рятував. Але течія була туди-сюди шаталово слабенька, і ці острова вони кумарили капець. Цю проблему знають усі місцеві. Але я думаю, в цьому році це не грозить, бо з такою течією просто формуватись трава не вспіває. Плюс човни не їздять, не, не создають хвилю бешану, яка цю, може, траву отривала від берега, відбивала. Плюс помінялася екологія. У нас появилось багато нових сортів трави, <laughs> як би це прикольно не звучало. Ну що, будемо шабашить, вітер дме, толку нуль. Що тут у нас? Оп. Включаю оснасточки, грушки в пакет. Снасті оставлю прямо на спінінгах.
Завтра з утра так їх напряму і закинемо. Трошки нижче по течії. Мені підказали, де трошки краще клює, хоча я вже ні, ні в чому в цьому в житті не впевнений, навіть не знаю. Завтра теж буде вітер. Але то таке, розберемося. Не кожен день коту масляця. Маслениця, то треба ловить, коли ловиться. Так було з тими коропами. <laughs> До сих пор відео виходять, хоча то була покльовка на півтора часа прокльов. І після того п'ять днів там отсидів. Да, п'ять днів. І не тичка вообще. Я в шокі був. Зато п'ять рибалок сняв за перший день. Бу- були пироги. Ладно, завтра густиркою, карасикою, карасиком догонимося. Тільки що підписник з Інгульця дзвонив теж. Нульовий ноль. Даже мелкі карасі пропали. Отак от. Так, Мурчик. Давай заднюю. Так, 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 так. Ну як там, нормально їду? Куда ти дивишся, йоханий бабай? Чуть не врезались в угол. Ох і Мурчик, не буде з тебе водителя. Говна родителя. Тик-тик-тик, тик-дик. Оп. І ми заїхали. Вообще чітко. Порядок. Щас тобі і рибки достанемо. Ти що, рибу не знайшов, нюх потеряв? Там же є таранечка. Ох, хороняка. Дізеліст, ти де там лазиш? Оп. А сапет пустий. Тяни дізеля. Оп. Донат, донейт. Осталось тільки пакетик на просушку десь пристроїть. І порядок. Последню неділю так хорошо клює, що сьогодні я аж один на рибалці, я в шокі. Завтра вихідний, може, народу буде більше. На одного хоча б. <laughs> Ну це капець. Вообще нікого нема вдоль берега. Я ще переживав, місто не займу. Як так сталося, не знаю. Щось цей под... подстягнуло. Флетик узяв оранжевський, закинув на виход з затончика. Але, як бачите, ніде не слухом, ні духом, ні одним глазом. Якийсь тигидик присів. Оп.
Травички вже хапнуло нормально. Наверно, бичок? Ні, вообще нифига, ще лучше. І черви цілі. Оп, флетик виложило. Блін, а хто подсак не розвернув? Хто буде винуватий, якщо там щось дурнувате? Токо не в щель. Грам чотириста, отак. Приходиться ходить кожен день, щоб втрапити на трофейного карасика. О, тут хтось і рогатину нам оставив. Хтось тут тикав в дупло. Оце неправильно. Карась стартане. Колись якось. Флетик шістдесят грам, хороший тим, що каші надо чуть більше, или так же, як на убійцю карася. Чуть-чуть. Економненько. В наші то часи. Я ще бува носом крутю, но як подивлюсь, що на березі всі ловлять на домашню кашу. Та на мої <laughs> атрактанти, які я іноді комусь то там, то там безплатно подгоню. Та ще якісь вкусові добавки, корицю там. І не тільки. Товаришку то, як то кажуть, і захлопую, бо ситуація капець просто. Надо поперезакидати. Прям виложило і протащило по течению. Тут надо заслідити, того що коли клює, просто виложе, а дальше течением натягує. І все, ніяких питань, ніяких проблем. Поділимося. Це вам на наступний рік, а це нам оп на завтра. Блін, сапет опять чё-то плохо себе веде. Риба так вся повинирює. Отак от. Перезакид. Оп. Тигидик стаскує по дну волоче. Так, а хто подсак не розложив? Покажіть мені цього мудака. Ну, ти, чувак, ти нічого не забув обратно. Нічого вообще не надо. Опять сів і в телефоні. Я б сказав, що у Фейсбуці. Ну, в телефоні щось зависає.
Клешня. Чварка. Надо примотать наконец-то до підсака ручку. Карасик. Пукасик. Еть. Два. Чесночна каша.
Нирки прохлаждаються. Потомства їхнього не видно, воно обично на спині катається. А тут збоку ще два жопошника. Возможно, чирок, а може і ні. Проти сонця воно толком непонятно. Ні, не чирок. Це з красним клювом непонятно що. Напишіть в коментах. Ну, горобчик, открой личико. О, іще. <laughs> Іще засранці. Сонце зараза сліпить. Відпочивають, тому що там берег затоплений на сотні метрів. І просто нереально там що-то кому-то підкрастись, щоб цапнуть якоїсь лисиці. Чи типу того. Тільки гляньте. Настя щось написала. <laughs> Звук був. Чи це вообще нирки тоді? Да, нирки, нирки. А от оцих чуваків я не знаю, вони рік чи два тільки як з'явилися. З красними дзьобиками. Тусуються собі тихенько тут.
Подибала собака дика і перестала. Вроді сидить. Вийшло сонечко, проклюнуло. Думаю, ну щас кльов піде. І на цей вихід сонечка все і кончилось. Тиба, там ще й щось висить. Таранічка. Нічогенька. Уже не, не живець. В торбу її. Поперекидав. А клює все равно один дрин. Та що ти будеш делать? Всі перекидаю, на всіх скльовує, а ловиться тільки на, те, на один. Це що, густирка? Точно. Оп, узкий миш, куда? Блін, що вона, що вона творить, ви гляньте. Яке позорище. Ми ж не, пор... не для порнохаба <laughs> відео знімаємо. Окончання. Йоханий бабай. Надо, що надо срочно відро смить це все діло. Опять якийсь був тигидик.
Похоже, зійшло, хоча повинно було засіктись. Може, бичок добрався. Хоча він зазвичай тут під берегом клює. В цю-, в цьому місці мається на увазі. Тут можна двадцять метрів пройти, і він буде клювати скрізь. І ще двадцять, і більш ніде. І ще трохи, і взагалі інша риба. Хоча, здавалось би, річка одна й та сама, і течія швидка. Божевільна, должно все сносить, носить, а воно якось вообще некоректно все. Ну от і все. Гасим світ, топчем фазу. Хмарки почали з'являтись, але вже пізно. Сушим кормачки, ріка вісімдесят грам, з ґрунтозацепами трималась бодрячком. Але проти течії шістдесятиграмовий флетик витримував. Головне було закинути, як я казав, проти течії. Ладно, щас все це досушимо, упакуємо в наборчик, відведемо і тожик, що воно все глюче. Ну от і все. Бокс. Боксери за боксерині. Опс. А от і карась. Там же і густирка, як бачите, і тарань. Не будем мучать їх, мордувати з пакета в пакет. Сушим сапет і погнали додому. Даю задньою. А <laughs> в зеркалі заднього вида вже мурчик видніється. Падлюка така. О, він уже проскочив. Ну колись попаде падлюка під колеса, як боба. Ти ще в машину заскочи. Що, не кормили? Не бреши. А, з голоду помираю, їсточки хочеться. Під ноги кидаюся. Засовуй. Форточка то для молодих. <laughs> Старичок. Уже постарів, зубки болять, да? Держи густирку, мелкі косточки, твоя прелесть. Ой, отакі пироги. Пакетик з Києва. Тоже на просушку Рошен. Оп, наборчик сухий, ну нехай полеже ще. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, снасті в магазинах вашого міста і пройдіть по ссылочці в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.